Доброго дня! Сьогодні в нас надзвичайний килим, килимова доріжка, якщо можна так сказати, в розмірі метр сорок п'ять на п'ять десять. сто сорок п'ять на п'ятсот десять міліметрів. Дуже багато шовку. Ось цей сріблястий відтінок – це все шовк. Бежевий – це вовна, тобто поєднання двох матеріалів, які між собою настільки гармонійно виглядають, що навіть просто не передати ніяк. Жодна техніка, ніхто не може розказати, як він виглядає вживу. Ось це шовк. Він дуже м'якенький, він тендітний, наче це норкова шубка. Сіра нитка дуже зручна, бо килимова доріжка все ж таки, і не буде проблем з доглядом. Ось такий дизайн зробив майстер, який працював над цим килимом. Переливається, бо шовк, ну, як завжди, виблискує, якщо сонце буде, просто буде блищати. Особливість нашого килиму – це подвійний підпис. Так майстер побачив свій дизайн і залишив подвійний підпис. Ось він, Фаравахар перший, ось другий, що не буває на машинній роботі ніколи. Бахрома дуже коротенька і це зручно, тобто ні роботи-пильососи, ніхто не засмокче, легко доглядати. Просто шедевр. Дуже красивий, просто розкішний.